Мені угрожають. Ви що робите?
Артемчик, в мене обід. Прийдеш до мене з цим вопросом через годинку, якщо живий лишишся. <laughs> Жартую.
Дивись, куди преш.
О, погнали за мене мазу тянуть. О, ти теж зі мною підеш.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss. Sipping lean, big
Прийшов все-таки, а ми думали, злякаєшся.
Давайте ближе к теме.
Да!
Що вам надо?
Повинен піти зі школи. Ми тут пахани.
Да! А інакше ми перетворимо твоє життя на справжній кошмар.
Да.
Я нікуди не піду, понятно вам?
Він нікуди не піде, понятно вам?
Стоять! Стоять, стоять, стоять! А ну, розійшлися! Стійте! Артемчик, сонечко, зайка, а що ж ти сразу не сказав, що ти син директриси, а?
Син директриси?
Так, а ну всі брись, бігом, бігом, бігом. Пішли, Артемчик, я тебе тортиком пригощу, чайочок налью, пішли.
А якщо ви чекаєте наступну серію, то підпишіться і напишіть коментар.